Тепер об'являють людям, що спішіть приватизувати землю, бо з першого января слідуючого двадцять п'ятого року землі, котрі не будуть приватизовані, все згорить. А ми даємо їм питання, а землі і будови приватизовані гарантовано остануться в руках людей, котрі платили державі за приватизацію? Тут уж пауза. Ведь собор у Черкасах приватизований, і земля то, земля власника. І вдруг, а що сказали захватчики? Це вже нашоє, ризи наші, крести наші, мітри наші, все нашоє. А потому, ізбиває наших людей, вони собі не прибавляють авторитета, а жесточайше уничтожають імідж і Черкасів, і нашої країни. Тепер у юристів появився новий термін – черкаський синдром. Тепер Черкаси хочуть зробити образцом. Видите, приватизована земля – приватизована, храм приватизований – приватизований. Бойовиками то дає щось значить? Нічого. Несіть благословення свої дома, моліться окремо дома за православних Черкащини, за православних, котрих і збили, то десь вище двадцять чоловік. Ну, ясно, що піднявши руку на архієрея, на священника, да й вообще на рядового християнина, добавимо на любого громадянина, закон за то судить, а геть їх судити не будуть. Якое щастя, що ми православні канонічної церкви, і нам Господь іще раз хоче вказати, держимося віри православної, канонічної, спасительної, бо лем у ній є спасіння, і туй торжество віри переживаємо радосно, а в вічності в'єдно з апостолом Фомою зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.